Мануальна діагностика, загальний стан людини, вона буде вказувати про багато проблем, які у людини є, окрім опорно-рухового апарату. Тому що більшість людей, вікових людей, приходять з додатковими тяжкими захворюваннями, і ці тяжкі захворювання потребують в більшості випадків уже не тільки нашої роботи, а й комплексного підходу. Но більшість цих проблем, якщо, в принципі, дотримуватися харчування, побутової активності, рухової активності, доглядати за собою, це називається гігієна або культура догляду за тілом. Їх можна виключити, їх можна уникнути, цих проблем. Ніхто з, з вас не застрахований, і я в тому числі, від старіння. Тільки старіння може прийти до всіх по-різному. До більшості людей, і більшість вікових людей, вони бояться бути обузою для сім'ї. А щоб не бути обузою для своєї родини, щоб діти за вами горшки не прибирали, робіть щось з собою, своїм тілом. Тільки при, при тому ж, е, якщо людина має здорове тіло, все, що вона робить, має сенс. І ще раз, якщо людина має здорове тіло, всі її дійства в житті, от ви ходите на роботу для чогось, да? Всі ж ми для дітей вдягати, сім'ю піднімати, навчати дітей. І задумайтесь над тим, що я ще сказав. Якщо у людини є хвороби, то все, що вона робила до цього, втрачає сенс. От ви розумієте? Подумайте, просто пауза для того, щоб подумати. Все те, для чого ви зараз, кожен день прикладаєте зусиль, і якщо будете мати хворе тіло, воно все буде просто пшик. Ви розумієте? От і все.